Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з хлопчиком, і я вам розкажу про його мрію. Слухайте уважно.
Це Левко. Він з дитинства мріяв бути пілотом. Всі його іграшки згодом перетворювалися на літачки. І кубики, і ведмедики, і м'ячі. І всі навкруги чули, як Левко бавиться літачками, вигукуючи звук Л, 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 неначе ті летять. І від того йому було так радісно, що в серці лунали дзвіночки Л, Л, Л. Левко підростав, вчився та впевнено йшов до своєї мрії. І ось він уже дорослий чоловік, який працює пілотом. І щоразу, коли його літак піднімається в небо, він чує з дитинства знайомий звук Л, Л, Л. А в серці його знову лунає радість, дзвіночками вигукуючи Л, Л, Л. А тепер перевіримо, як ви уважно слухали. Як звали хлопчика, який з дитинства мріяв бути пілотом? Вірно, ім'я хлопчика Левко. А який звук виходив у хлопчика, коли він бавився зі своїми літачками? Правильно, звук Л, Л, Л. Який звук лунав в серці Левка, коли він грав зі своїми літачками? Так, в серці лунали дзвіночки Л, Л, Л. Чи здійснилася мрія Левка? Коли він став дорослим, ким працював? Так, мрія Левка здійснилася. Він працював пілотом. Молодці, малята! Повторіть зі мною. Звук літачків Л, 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 а звук дзвіночків, який лунав в серці у Левка, коли йому було радісно, Л, Л, Л. Звуки Л, Л. Пісеньки не виходить. Звуки можна потягнути, але не проспівати. Звуки можна почути і вимовити.
А це звукові малятка, які допоможуть нам запам'ятати звуки Л, Л. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчиків, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір їх костюмчиків: синій – суворий настрій, зелений – м'який настрій, на наявність дзвіночків на шапочках, дзвінкі приголосні звуки. А це будиночок наших звукових маляток в акваріумі. Розгляньте його, будь ласка. На що схожий? Взяв хлопчина рушничок та й повісив на гачок. До матусі повернувся, від здогадки усміхнувся. Як журавлик, як орел, ця крилата буква Л. А Левко нам пропонує зробити гімнастику для язичка. Для цього візьміть дзеркало. Вправа віконечко. Відкрий широко рот, потім закрий. Віконце відкривається, а потім закривається. Повтори декілька разів. Вправа «Впіймай мишку». Відкрий рота, впіймай кінчик язика верхніми та нижніми зубами. Потримай так декілька секунд, неначе спіймав мишку за хвіст. Повтори декілька разів. А тепер по черзі. Відкрий рота, як у вправі віконечко. При цьому вимови звук А. Впіймай кінчик язика між верхніми та нижніми зубами. При цьому вимовляй звук Л. І по черзі. А, Л, А, Л, А, Л. Повтори ще декілька разів. Молодці, малята, каже вам Левко. Якщо вправи ці виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова. А Левко повернувся з роботи з подарунками для своєї родини. Та це були не звичайні подарунки, а предмети, в назвах, словах яких чуються звуки Л, Л. Він дістав з валізи ляльку для найменшої доньки. В цьому слові звук Л зустрічається на початку та всередині слова. Сину він привіз глобус. В цьому слові чуємо звук Л всередині слова.
А для дружини туфлі. Тут звук Л зустрічається всередині слова. Ось такі подарунки привіз Левко для своєї родини.
А я кажу вам до побачення, мої маленькі розумнички. До нових зустрічей, малята!